Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, асистент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги цикл бесід з тематики «Нервова система, systema nervosum», частина перша. Що таке нервова система? Давайте дамо визначення. Нервова система – це сукупність анатомічно і функціонально взаємопов'язаних структур, що забезпечують регуляцію та координацію діяльності організму як єдиного цілого та взаємодію його з навколишнім зовнішнім середовищем. Давайте спробуємо розкласти все по поличках. Отже, нервова система відіграє роль апарату, що сприймає подразнення, аналізує інформацію, що надходить, і забезпечує реакцію у відповідь. Нервова система виникла під час еволюції як інтегративна система, тобто система, відповідальна за узгодженість функцій всіх органів та адаптацію організму до умов існування. На відміну від інших інтегративних систем, наприклад, серцево-судинна система забезпечує гуморальну інтеграцію, а ендокринно-гормональну інтеграцію, нервова система виконує свої функції дуже швидко, прицільно і короткочасно. Так, з моменту виникнення подразнення до його відчуття проходить буквально долі секунди. Реагує на подразнення зазвичай конкретний орган чи група органів, а після усунення дії подразника реакція у відповідь миттєво припиняється. Класифікація нервової системи. Існують дві класифікації нервової системи. Першою ми розберемо поділ за топографо-анатомічним принципом. Топографо-анатомічно нервову систему поділяють на центральну нервову систему та периферичну нервову систему. До складу центральної нервової системи включають головний мозок та спинний мозок. До складу периферичної нервової системи включають всі нервові структури, розташовані за межами головного та спинного мозку. Структури, пов'язані зі спинним мозком, складають спинномозковий відділ периферичної нервової системи. До нього відносять чутливі вузли спинномозкових нервів, корінці спинномозкових нервів, стовбури та гілки спинномозкових нервів, сплетення передніх гілок спинномозкових нервів, симпатичні нервові вузли та нервові закінчення.
Спинномозковий відділ забезпечує іннервацію тулуба, кінцівок, частково шиї та внутрішніх органів. Структури, пов'язані з головним мозком, складають краніальний відділ периферичної нервової системи. До нього відносять чутливі вузли черепних нервів, черепні нерви, гілки черепних нервів, парасимпатичні нервові вузли та нервові закінчення. Краніальний відділ забезпечує іннервацію голови, частково шиї та внутрішніх органів. А зараз завдяки цій простій схемі ми дамо коротку морфофункціональну характеристику центральної та периферичної нервової системи. Центральна нервова система складається з мільярдів високоспеціалізованих клітин нейроцитів. Оспівувані Еркюлем Пуаро сірі клітини, як ви, можливо, знаєте, не діляться мітозом, що лягло в основу народного постулату нервові клітини не відновлюються. Так чи інакше, під цією особливістю нейронів мається на увазі необхідність особливої турботи, можна сказати, постійної опіки. Так і є. Функцію няні або батьків відіграють клітини нейроглії. Вона представлена кількома видами дрібних клітин із хитромудрими назвами, такими як епендимоцити, астроцити та олігодендроцити. Давайте розбиратися, в чому полягає ця вище згадана батьківська опіка. Клітини нейроглії відмежовують нейрони один від одного, утримуючи їх на місці, не даючи порушити налагоджену систему зв'язків. В цьому полягає розмежувальна та опорна функції. Клітини нейроглії забезпечують у них обмін речовин та відновлення, поставляючи поживні речовини. Це трофічна та регенераторна функція. Клітини нейроглії виділяють деякі медіатори, секреторна функція. Клітини нейроглії фагоцитують все генетично чуже, що мало необережність виявитися поблизу. Відповідно, це захисна функція. Нейроцити на основі спільності виконуваних функцій групуються у відповідні центри головного мозку та центри спинного мозку. До цих центрів від різних рецепторів шкіри, м'язів, внутрішніх органів, органів зору, слуху та рівноваги, смаку та нюху постійно надходить інформація і часом суперечлива. Завдання центральної нервової системи полягає в тому, щоб після отримання інформації протягом долі секунди здійснити її оцінку та прийняти відповідне рішення.
У здійсненні останнього неоціненна здатність головного мозку до зберігання і відтворення в потрібний момент інформації, що раніше надійшла. Це ми і називаємо пам'яттю. Найбільшим досягненням еволюції нервової системи є розумова здатність. Вона здійснюється в результаті аналізу та синтезу нервових імпульсів у вищих центрах головного мозку і становить найвищу нервову діяльність людського організму. Центральна нервова система має і власну ініціативу. Вона активно впливає не лише на судини, м'язи, залози, спонукаючи їх до роботи, а й на сенсорні органи, регулюючи їхню функцію та налаштовуючи на сприйняття інформації. Периферична нервова система забезпечує зв'язок спинного та головного мозку з одного боку з рецепторами, чутливими нервовими закінченнями, та з іншого боку з ефекторами, апаратами, що передають нервові імпульси на робочі органи. Робочі органи відповідають на зовнішні та внутрішні подразнення пристосувальними реакціями організму, такими як скорочення м'язів або виділення секретів залозами. Слід зазначити, що поділ нервової системи на центральну та периферичну є умовним, оскільки в анатомічному та функціональному відношенні ці відділи тісно взаємопов'язані. Другою є функціональна класифікація. За функцією нервову систему ділять на соматичну нервову систему та вегетативну нервову систему. Соматична нервова система – сома в перекладі тіло. Соматична нервова система відповідає за іннервацію тіла, шкіри, поперечно-смугастих м'язів та скелета, деяких внутрішніх органів, таких як язик, глотка, гортань та інші. Соматична нервова система здійснює зв'язок організму як цілісної системи із зовнішнім середовищем. Соматична нервова система сприймає подразнення із зовнішнього середовища, аналізує їх і забезпечує реакцію у відповідь. Вегетативна нервова система або автономна нервова система. Іннервує внутрішні органи та кровоносні судини, керує гладкою мускулатурою та роботою залоз. Вона поєднує окремі частини організму в єдину цілісну систему та здійснює адаптаційно-трофічну функцію в організмі. Вегетативна нервова система включає два відділи: симпатичний відділ вегетативної нервової системи та парасимпатичний відділ вегетативної нервової системи.
Майже кожний внутрішній орган одночасно інервується як симпатичними, так і парасимпатичними волокнами. Це явище називається подвійною інервацією. Симпатичний відділ виконує енергетичну функцію, пожвавлюючи діяльність органів в екстремальних умовах. Парасимпатичний відділ здійснює трофічну функцію, забезпечуючи відновлення можливостей органів під час відпочинку. Різна дія вегетативних нервів на робочі органи визначається дією різних речовин-медіаторів, що передають збудження через синаптичні щілини. У закінченнях симпатичних нервів виділяється норадреналін, а в закінченнях парасимпатичних нервів – ацетилхолін. Бажаю всім успіху, дякую за увагу!